Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відеогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Metabo, а саме модель S S W вісімнадцять L T X вісімсот B L, що постачається в кейсі MetaBox. Отже, відкриємо даний кейс, подивимося, що всередині, а також приділимо увагу особливостям та перевагам саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши кейс MetaBox, в котрому знаходиться саме цей інструмент, під цим артикулом ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також додаткове кріплення на пояс та сам гайковерт. Друзі, нагадую вам про те, що в даний комплект не входять акумулятори та зарядний пристрій. Проте для демонстрації цього інструменту ми підготували акумулятор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів холостого ходу регулюється від нуля до двох тисяч п'ятисот сімдесяти п'яти обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів складає три тисячі триста ударів на хвилину. Максимальний крутний момент складає вісімсот ньютон на метр. Тип кріплення – зовнішній чотирикутник одна друга дюйми або дванадцять цілих сім десятих міліметра. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла дев'яносто п'ять сотих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше – це невелика вага у поєднанні з чудовим, а саме вісімсот ньютон на метр крутним моментом. Також у даного гайковерта металевий корпус редуктора, що допомагає йому дуже добре охолоджуватись. Також цьому сприяє і велика кількість вентиляційних отворів. Кнопка запуску знаходиться на руків'ї інструменту, також тут знаходиться і реверс. До речі, система Automatic Power Shift допомагає цьому інструменту знижувати крутий момент при загвинчуванні шурупів, наприклад, та зменшувати кількість обертів в той момент, коли ми відкрутили гайку. Далі перейдемо до наявності підсвітки в даного гайковерту. Вона допомагає нам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Також тут знаходиться і колесо регулювання кількості обертів, десять основних режимів, режим максимального крутного моменту та режим А П С, про котрий ми вам вже розповіли. Індикація зарядженості акумулятору знаходиться на самих акумуляторах від компанії Metabo.
До речі, корпус цього інструменту дуже добре прогумований, що запобігає ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. А безщітковий двигун значно збільшує ресурс цього інструменту, його енергоефективність, тобто на одному акумуляторі такий тип інструменту пропрацює значно довше, а також відсутня необхідність сервісного обслуговування, а отже зміни вугільних щіток. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вас проконсультують та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував вам за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори та до нових зустрічей.